Як втрачається смак до життя? Все в житті циклічно. Ранок, ніч, потім знову ранок, день, ніч. Одяглися, роздяглися, забруднилися, помилися, заросли, побрилися. Якось так. На прикладі кіно, театру ми можемо побачити, що для того, щоб пережити якийсь такий яскравий епізод, людина готується до цього. Якийсь там образ входить, відіграла, да, цю роль, і потім протягом років переглядають цю кінострічку. Тобто дуже часто треба підготуватися до якоїсь яскравої миті. В якийсь момент людина думає, ну от нащо мені оце готуватися? Нащо мені на побачення йти готуватися? Заради отих там 3 хвилин якоїсь там близькості, то да сьо. Ні, не хочу. І людина потихеньку думає, взагалі, може, не треба. А може, взагалі не виходити з дому, може, взагалі не одягатися, потім все одно роздягатися, потім знову одягатися, може не мити голову, ну, тому що зайвий раз там і тому подібне. Це фактично така, знаєте, потужна ознака депресивного вже стану. Коли людина не готова заради оцієї яскравої миті робити якісь рухи своїм тілом, якісь дії. А фактично ж життя це і також, якщо так глобально дивитися, це лише маленька мить. І неповага до кожної такої, не завжди суперяскравої, але миті протягом дня людина не поважає своє життя в принципі.